Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що об'єкт вже був у власності когось і варто перевіряти історію, як той, хто вам зараз продає, отримав цю нерухомість і чи може вам її продати. Адже бувають моменти, коли власник говорить, що він один, а потім починаємо дивитися у документи, а там була ще, наприклад, доживоче. Доживоче – це таке, що людина має право безстроково до кінця своїх днів жити в обраній нерухомості, навіть якщо вона не є її власником. Тому перша важлива порада – це перевіряємо завжди документи того, хто вам її продає, цю нерухомість, чи немає там додаткових таких собі бонусів. Наступне, що потрібно перевіряти, якщо ви іноземець поза Європейського Союзу, чи можете ви взагалі купити цю нерухомість, чи не доходить до неї якась там дорога, яка буде вам стопорити. Бо, дивіться, купівля на вторинному ринку в Польщі відбувається зазвичай теж в два етапи, як і на первинному ринку. Спочатку ми обрали нерухомість, яка нам подобається, резервуємо її, тобто підписуємо умову перед купівлі, може бути нотаріально, може бути не нотаріально, в більшості випадках власники говорять, нащо нам йти до нотаріуса, давайте підпишемо між собою, вплатите нам завдаток, а тоді вже йдеться до нотаріуса. Чому так відбувається? Тому що зазвичай продавці не мають ще усіх готових документів для того, щоб продати ту нерухомість. Наприклад, щоб продати нерухомість, він продавець, якщо ви дійсно хочете купити, скажімо так, безпечну нерухомість, він має вам показати такі документи, що ніхто не прописаний, що в нього немає заборгованості по адміністративних оплатах, а якщо він веде діяльність, що в нього немає заборгованості по податках. А якщо в нього іпотека, то він має сходити у свій банк і взяти спеціальний документ, в якому буде показано, яку суму грошей треба заплатити банку, щоб та іпотека, яка є взята на цій нерухомості, буде сплачена. І, скажімо так, на це потребує часу. Зазвичай мінімум тиждень потребує власник, щоб підготувати всі ці документи, але лише тоді йдеться до нотаріуса. І от, дуже небезпечно, скажімо так, підписувати умову передкупівлі, не перевіривши цю нерухомість. Бо на умові передкупівлі ви даєте завдаток. Даєте завдаток продавцю, що якщо він передумає вам продати цю нерухомість, то має вернути вам вдвічі більше, але якщо з вашої причини не купиться ця нерухомість, то цей завдаток вас заберуть. А з вашої причини може бути таке, що ви не пишете в договорі, що якщо виявиться, що на купівлю цієї нерухомості потрібен дозвіл, ви не зможете її купити, вас заберуть цей завдаток. Або якщо виявляться якісь інші нюанси, потім треба буде йти в суд і доводити, що у вас цей власник взяв цей завдаток і не повернув вам його. Тому дуже важливо перевіряємо, скажімо так, документальну частину нерухомості, але лише тоді підписуємо цю умову передкупівлі, дуже чітко її підписуємо. Але взагалі порада Не, скажімо так, не пожаліти тисячі злотих і сходити до нотаріуса, підписати цю умову передкупівлі. І дуже важливо читати, що саме ви купуєте. Це моя особиста історія. До мене звернувся клієнт, котрий знайшов нерухомість під Варшавою. Не знаю, чи ви знаєте, є таке містечко Констанцин Єзьорна, вважається вона дуже престижна. Клієнт знайшов там нерухомість, купівлю на вторинному ринку. Там взагалі досить така цікава історія. Був старий будинок, довго стояв, ніхто не робив ремонту. Потім знайшлась людина, яка зробила ремонт і почала продавати всі ті квартири, поділила той будинок. І от він приходить до нас за допомогою, щоб ми йому допомогли прочитати ці всі документи, бо нотаріус польський сказав, що, будь ласка, приходьте завтра, на акт можемо купити. Ми починаємо читати документи, а в документах є, що йому продають не власність повної квартири, а частинку квартири. Ну, в Констанціні Єзьорно, скажімо так, не маленькі суми, тому там була сума з 6 нулями, так, за таку квартиру. Йому хотіли продати частинку квартири. І, скажімо так, нотаріус міг це зробити. Адже це не заборонено законом купувати не повну квартиру, так, не повну власність, а купувати частинку. А може, ви захотіли купити частинку, так? І, скажімо так, його була проблема в тому, що він ніби це прочитав, сказав, що я все розумію, але не до кінця зрозумів. Тому, будь ласка, на вторинному ринку треба все-таки обережно ставитись до того, що там написано. Якщо там пише, що вам продадуть тільки уділ нерухомості, так, а не повну власність, що там якусь частинку, то це вже, скажімо так, не сильно добре, бо буде інший власник тої квартири, яку ви хочете купити. Тому перша, найважливіша порада – перевіряємо, перепитуємося. Якщо у вас немає розуміння польської, то обов'язково замовляємо собі перекладача, людину, яка прочитає вам цей договір. Взагалі нотаріус має перевіряти знання вашої польської мови. Тобто ви йдете до нотаріуса, якщо нотаріус ствердить, що ви не розумієте польську мову, він змусить вас взяти собі на акт тлумача przysięgłego, тобто людину, яка з ліцензією буде вам перекладати цей акт. Але якщо ви знаєте польську мову на розмовному рівні, і нотаріус ствердить, а людина знає польську мову, але ви читаєте цей акт і чогось не розумієте, є якісь там професійні слова, то, будь ласка, знайдіть когось, хто вам прочитає цей договір і все-таки донесе розуміння кожного речення і кожної частинки нерухомості, яку ви купуєте.